Коли загинула гіпатія, усіх почалася апатія. Я в жертву принесу вам і любиму демократію. А ті, хто вбили Жанну, так, теж не уникнуть наших карт.
Боже, банда просто якась зібралась, ну
Але я не знаю, що
я не можу.
Ну це геніально.
Без даху тут, без даху.
Які у вас очікування перед виступом дисципліни?
Неймовірно.
Дуже хороше.
Неймовірно.
Ми знаємо, що навіть наші очікування не виправдаються, тому що вони зроблять краще.
Краще. Да.
Отак створюються декорації просто.
Пам'ять з'явилася.
Да.
Дубль два.
Так створюються декорації.
Наумс.
Ти будеш першою жертвою моєю. Що тут зараз відбувається, що ми зараз робимо?
Ми налаштовуємо декорацію, декоративну площадку для наших хлопців.
Ну все.
О, ми готові.
Ми готові. Все, починаємо.
Я за вас дуже радий.
Які у вас очікування перед концертом?
Ой, тільки найкраще. Це перший виступ в новому складі гурту. Я цей гурт дуже люблю. Я знаю, що хлопці переживають, і я хочу, коли вони подивляться це відео, <laughs> ви круті. Ми просто в очікуванні шалених емоцій від вашого концерту, драйву і медитації. Отак. Все буде дисципліна120.
Супер, клас.
Які б у мене не були очікування, в реальності все буде в 100 разів краще, тому я просто хочу кайфанути.
Да.
Я чорта сховав, ні ангел, ні демон, ні не вітер, не сніг. Я бачу пітьму, куди піду, де сенсу давно нема. Без тебе не люблю дива, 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 без тебе не люблю дива.
Ромчик, чуєш? Чуть-чуть тихіше.
Головний фанат.
Всі, хто не знав героїв,
<laughs> Якщо чесно.
хто клеветав болей, найблагородніший з людей. Для мене ви тепер мішень, для вас мій ніж пістолет з кишень, ви недостойні цих пісень.
Які твої очікування перед концертом?
Я чекаю, що ми вмістимо всіх людей, нікого не випустимо за двері.
Я зайняла місця, це головне.
А, я не поняла, хто там зайняв півзала.
А я.
Дівчата, ви теж на концерт?
Так. Вони зайняли півзалу.
А, я все зрозуміла. Які у вас очікування?
Все буде кайфовенько. Послухати красиву музику і кайфанути.
Все буде супер-пупер.
Майбутні зірки налаштовуються.
Я взагалі нічого не чую, що вони там говорять.
Ну, хлопці, який настрой? Готові?
Що, я переживаю, тому що глухо звучить вокал, а я співаю, типу, так.
Він ще співає погано.
Як на...
Тільки тихо добре співає. Ну, такі, люди.
Ну що вже зробиш? Налаштування просто на максимум.
Ну, я розслаблений, я навпаки намагаюся.
Що ви не робите ніякі дихальні вправи?
Ні, плюс я хворий, я зараз намагаюся енергію скумулювати і не витрачати її на якісь.
О, ми теж хворі, але на голову.
Yes,
yes we are.
От що відбувається в гримерці, так би мовити?
Ми ніколи не це наша фішка, ми ніколи не готуємося до концерту. Типу, ми вдягаємось прямо тут.
Ви виступите класно.
Де сидіти, там немає місця.
Кому?
Офігенні очікування. Мені здається, що цей перший концерт повинен роз'їбати все на світі. І я вже намалювала своє обличчя.
Так, клас. А де?
Ось тут.
Це наша гіпатія.
Гіпатія.
Oh my God. Wow. У тебе які очікування?
Я сьогодні маю бути менеджером, але в результаті я стою як шлагбаум і не пропускаю нікого, хто себе не намалює. Ви зможете зайти всередину лише тоді, коли себе намалюєте.
Не даєш людям
Все.
Поняли? Поняли?
Да.
Марія! Оце, блядь,
Хлопці, я вас всіх дуже люблю. Ви дуже, дуже талановиті, дуже круті. І я знаю, що це буде тільки поширюватися і поширюватися надалі. І це тільки перший крок, тому все не ідеально і, типу, далі буде тільки краще. Я вам бажаю кайфанути, бо це в першу чергу на що ми це все робимо, щоб кайфувати і жити це життя.
Відбивав, а барабанщики.
Я взяв нам ще одного бек-вокаліста сюди.
Ого.
Замішані ти і я, є в тобі потреба серця енергія. Всі, хто не знав герої ваші, хлопці, це не жарт за те, що втратили цей скарб. То клевета блей. Перший live-концерт, це дуже приємно, що ви прийшли, підтримали, були з нами.